Привіт, показую вам наше нове надходження. Це у нас Hyundai Ioniq п'ять, привезений з Німеччини на повному приводі. двадцять другий рік, модельний, двадцять перший рік е, виготовлення. В максимальній комплектації Project сорок п'ять, п'ятдесят одна тисяча оригінального підтвердженого пробігу. Автомобіль від офіційного дилера Hyundai був викуплений. Вся сервісна історія, автомобіль цілий, без підфарбувань, без жодних нюансів, можна сказати, близький до нового. В дуже крутому, класному кольорі Chameleon Digital Teal називається. Такий він зеленкуватий, голубий, сірий. Переливається. Класно виглядає. На максимальних двадцятого радіусу опційних дисках. Гума в нас Michelin двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять Pilot Sport E V, як нова. Оптика максимальна, V-образна підсвітка присутня, камери триста шістдесят, повний пакет асистентів. Сам автомобіль паркується за допомогою ключа. У нас проекція на лобове скло, він-код, сонячні панелі на даху, Solar Glass, безключовий вхід, салон в темному виконанні, в шкіряному оздобленні, є пам'ять сидінь, повний електропакет, повне максимальне регулювання сидінь. Вони йдуть з цією підтримкою, є функція релаксу, підігрів і вентиляції, підігрів задніх сидінь присутній, підігрів керма, лобового скла, електрокришка багажника. Перепрошую, п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Салон жодних зауважень немає. Ось так виглядає. Два ключі, повний комплект зарядок. Е- Є перехідник, той, що підключається автомобіль, може видавати електроенергію до три і шість кіловата за годину. Задні сидіння в нас теж максимальні з електрорегулюванням. Стан машини дуже збережений, жодних нарікань нема.
Класний колір. Тут все гарно, все як нове, ніяких зауважень немає. Тут лежить у нас ремкомплект, аптечка, фаркоп присутній є до цього автомобіля. Спереду лежать під капотом в карманчику зарядні пристрої і перехідник для видавання енергії. Ось так от виглядає. Таке авто є. Кого цікавить, за детальною інформацією телефонуйте. Телефон вказано в описі під відео. Всім гарного дня!